У пошуках брата Джун Хо потрапив у секретну операційну кальмарів. Потрапив дуже вчасно, бо через 10 хвилин операційна, так би мовити, припинила свою діяльність. В операційній він чує за гравця без однієї нирки і думає, що мова про брата, адже той пожертвував свого часу нирку для копа. Але ні, тим гравцем виявляється жінка. Щоб це довести, один рожевий видає місце розташування підвалу з досьє на всіх гравців у всі часи. Джун Хо довго брився в цих мега-архівах, якби не знайшов зручний для сюжету список усіх переможців, у якому і побачив ім'я свого брата. Побачив рік, номер, взяв папку, відкрив і нам не зовсім зрозуміло, що він там побачив. Адже для нас усе приховали тінню. Та тільки от нафіга! До цього епізоду ми обличчя Йон Іла не бачили. І для нас це було просто обличчя. А коли ми його побачимо вперше, то там же відразу і скажуть, що він брат копа, якого спойлери ви намагалися уникнути цим затемненням. Таке було б потрібно, наприклад, у другому сезоні. Якби ми не знали, що Йон Іл фронтмен, коп знайшов, наприклад, досьє організаторів і побачив би там свого брата. І від нас би це приховали, щоб ми не знали, що цей тип підсадний. Ну а отримали ми те, що отримали.